Нічого не торкайтеся. Усе, що ви бачите тут, одержиме нечистю, прокляте чи використовувалося у ритуальних практиках. Усе це не іграшки. Навіть іграшки.
Скільки справ ви розслідували?
Справу? Я Ед Воррен, поряд моя дружина Лоррейн. Може, тисячу. Кожна справа унікальна. Кожна родина унікальна. Якщо беремося, шляху назад немає. Наслідки непередбачувані. І щось обов'язково станеться.
Еде,
Так.
щось змінилося. Усе не так, як було.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа ми виганяємо тебе! Владою нашого Господа Ісуса Христа! Сатанинська сила, відпусти!
Ми чекали на тебе з великим нетерпінням.